Доброго дня, мої дорогі підписники! Рада вас вітати. Буду дивитись для вас карту дня на дев'ятнадцяте жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Дивитися, як вас мине день, що вас чекає на колоді Колдовське Таро. І так, карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан місяць. Ну, карта вказує на якісь можливі інтриги, плітки, обмани, ілюзії. Можливо, хтось вас в обма-, в оману якусь вводить. Вам просто потрібно прислухатися до себе, до свого серця, до знаків, до снів, які вам сняться. Просто от багато вам знаків дається, Всесвіт дає. Вам просто потрібно до них прислухатися, і ви тоді будете, от будете вірно діяти. Знайдете відповіді на всі свої запитання. Це обов'язково. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає королева мечів. Карта вказує, що сьогодні день такий у вас буде досить тяжкий. Якісь, можливо, тяжкі переговори, можливо, якісь конфліктні будуть ситуації, але вас, як би вам важко не було, ви обов'язково досягнете успіху, прийнявши правильне рішення, зробивши вірні кроки, у вас все обов'язково вдасться. Як би важко, вам це не вдалося. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Шут. Карта вказує, що сьогодні на вас буде чекати досить багато нових і цікавих справ. Будете якимись творчими, будьте творчими, добрими. Можливо, в когось з'явиться якась нова робота. Карта вказує, що ви ризикнули і розпочали щось нове. Те, чого ви так давно хотіли, і те, чого ви так боялися. Звичайно, обстановка непередбачувана і здатна приносити сюрпризи, але не потрібно із-за цього боятися ризикувати і щось розпочинати. Просто ризикніть, у вас все вдасться. Наступна карта для раків. Карта дня для раків.
Для раків випадає сімірка пентаклів, карта тяжкого упорного труда, за який ви обов'язково отримаєте кошти. Головне – терпіння. Потрібно вичекати. Ви їх не одразу отримаєте, а через деякий час. Можливо, десь ви посадили якийсь урожай, наприклад, і потрібно дочекатися, щоб він визрів. Ви його зберете і отримаєте за це кошти. А якщо у вас терпіння не буде, ви просто не дочекаєте, що він визріє, і, звичайно, будете нести убитки і не отримаєте бажаного. Головне – терпіння. І тоді у вас все вдасться. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає десятка мечів. Карта вказує, що вам просто потрібно сьогодні остерігатися людей, які вас можуть зрадити. Можливо, друзі, можливо, колеги. От і ви здогадуєтесь, хто може вас зрадити і підвести у якийсь важливий для вас момент. Просто будьте обережні. Краще сподівайтеся сьогодні на себе, вірте все-таки в себе і робіть все самі, перевіряйте. Якщо хтось якусь справу виконує і ви за це відповідаєте, просто перевіряйте кожну деталь. Тому що просто може хтось підставити. Можливо, навіть ненавмисно. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. А для дів випадає вісімка жезлів. Карта вказує, що день сьогодні буде досить активний, досить такий швидко пролетить. Можливо, якісь такі новини важливі для вас будуть, дзвінки, якісь листи. От щось досить таке буде бистре і важливе для вас. Можливо, якісь поїздки, в когось якісь перельоти. Но день буде досить швидкий такий і активний. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає п'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів вказує, просто потрібно бути обережними, щоб, скажімо так, не знайти якихось, не вляпатись в якісь проблеми або в якісь такі якісь афери. На роботі в особистому житті потрібно приготуватися до якихось можливих конфліктів. Не варто робити досить таких важливих справ, досить таких важливих поспішних рішень приймати. Е, і, ну, скажімо так, не варто сьогодні чекати від долі подарунків. Потрібно взяти волю в руки і Мужньо витримати сьогоднішній день. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає рицарь кубків. Ну, рицарь кубків вказує, просто сьогодні такий буде у вас гарний настрій, весела дружня обстановка сьогодні якась у вас буде. Просто сьогодні не час для сумних думок, просто дозвольте бути собі, бути просто щасливими, насолоджуватися життям по повній. День буде гарний, добрий, позитивний, у вас все вдасться, гарні зміни. Все, за що візьметеся, у вас обов'язково вдасться. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає паж пентаклів. Ну, паж пентаклів вказує вам, що сьогодні для вас будуть досить такі сприятливі обставини, якісь нові можливості для заробітку, можливо, отримання м- якоїсь невеликої суми грошей буде. Також, можливо, опанування якихось нових навичок і вмінь, якесь навчання у вас, можливо, буде. Головне, перевіряйте тільки перевіреним фактом. Завжди. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірка пентаклів. Ну, п'ятірка пентаклів вказує, що просто у вас якісь от такі фінансова якась скрута, на щось вам просто не вистачає коштів. Можливо, ви хочете якусь, можливо, там дорогостоящу якусь покупку зробити. Краще цього не робити, бо потім у вас просто не вистачатиме на інші, може, потреби коштів. Просто не варто сьогодні зайвого витрачати. Побережіть трошки свої кошти, з якими у вас так не все досить гарно. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає карта мир. Карта добра, позитивна. У всіх буде сферах вашого життя, ви будете чувствувати себе добре, щасливо, радісно. У вас просто буде гармонія з собою і навколишнім світом. Все, за що візьметеся, у вас буде гарно, добре пройде. Ви будете просто щасливі і задоволені сьогоднішнім днем. Просто радійте і насолоджуйтесь. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок.
О, для рибок випадає старший аркан Маг. Карта вказує, що день у вас буде досить вдалий, позитивний. Для цього у вас є всі можливості, всі ресурси. Головне правильно їх використати. Сьогодні беріться за все, у вас все вдасться. Головне, будьте в собі впевнені. Тоді все у вас обов'язково вдасться. Впевненість – це саме головне. Віра в себе. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!